Що може зробити людину щасливою?
Я думаю, кудись там е, з'їздити на якийсь то там ігровий там.
Ну, якісь враження нові, да?
Да.
Подорожі, може бути. Чи ні?
Ну, це є таке там грати на вулиці.
Кудись з'їздити, да?
Да.
Грати на вулиці, тобто свіже повітря може бути, да?
Да.
Що ще?
М. Поїсти.
<laughs> Окей, добре. Ще щось?
Можна пограти з там, наприклад, котом, собакою.
Тварини, да, можуть робити щасливою.
Да.
А лю- людина людину може робити щасливою?
Може.
Може?
Ну, наприклад, як, ну, хтось е, запитує в когось, чи хоче він кудись їздити, ну, і вони їдуть або грають на вулиці там.
Тобто цікавитися, що може бути цікаво іншій людині.
Да.
Да. А обіймашки?
Ні.
Ні? <laughs> А чого? Чого я думала, коли тебе обіймають? Ти на камеру просто не хочеш, да, говорити? <laughs> Мать, не буду. Обіймати.
Ага.
Тільки вдома, тільки один на один.
Ага.
Да?
Ага.
Окей. Все, дякую, пане Назаре.
Панкоцький.
Пан Коцький.
Буду.